М'язева атрофія являє собою критичний клінічний виклик у реабілітаційній медицині, визначаючись як втрата скелетної м'язевої маси, що неминуче призводить до зниження сили та функціональної інвалідності. Розуміння етіології та молекулярного патогенезу є фундаментальним для розробки високоефективних та цілеспрямованих програм фізичної терапії. Вона має бути індивідуалізована, оскільки не існує універсального механізму, що охоплює всі форми м'язевого виснаження. В контексті реабілітації м'язеву атрофію зазвичай класифікують за основним причинним фактором, що визначає терапевтичні цілі та потенціал відновлення. І тут можна виділити три основні моменти. В першу чергу це атрофія від нерухомості. Цей тип виникає внаслідок недостатнього використання м'язів, наприклад, після тривалого ліжкового режиму або іммобілізації кінцівки. І ця фізіологічна атрофія є високооборотною і, як правило, може бути усунена за допомогою режиму фізичних вправ та адекватної дієти. Другий момент – це нейрогенна атрофія, спричинена ушкодженням нервової системи або нервово-м'язевими захворюваннями, наприклад, інсульт, травма спинного мозку, спінальна м'язева атрофія. Через фізичне пошкодження нервів нейрогенна атрофія часто є незворотною, на превеликий жаль. У цих випадках метою фізичної терапії є переважно уповільнення прогресування, управління вторинними симптомами та підтримка залишкової функції. І третій момент – це кахексія, тобто системний синдром виснаження, який спричинений основним захворюванням, таким як онкологія, та ж хронічна серцева недостатність і безліч інших органічних причин. Кахексія відрізняється від мальнутриції тим, що вона не може бути повністю реверсована лише за допомогою тієї ж нутритивної терапії. Вона характеризується підвищенням спокою енерговитрат та різними структурними змінами м'язів. Що стосується провідних молекулярно-клітинних основ катаболізму, зрозуміло, що втрата м'язевої маси є результатом порушення гомеостазу, при якому швидкість деградації м'язевого білка перевищує його синтез.
І основними молекулярними системами, відповідальними за підвищений катаболізм, є убіквитин-протеасомна система та аутофагічно-лізосомна система. Наявність різних сигнальних каскадів, які активуються при різних станах, наприклад, запалення чи якісь імунні, аутоімунні процеси, свідчать про те, що патогенез м'язевої атрофії є вкрай гетерогенним. Наприклад, при тій же кахексії прозапальне середовище індукує специфічні метаболічні зміни та структурні порушення, що призводять до дисрегуляції шляхів деградації. Це підтверджує важливість детального розуміння причин втрати м'язів, оскільки саме вони визначають, чи слід фізичному терапевту орієнтуватися на індукцію анаболізму через ту ж резистивну терапію, чи на підтримку функціональності шляхом керування запальними та катаболічними процесами. Виходячи із цього, клінічна стратегія повинна відрізняти стани, де можливо досягти гіпертрофії, наприклад, у разі атрофії від нерухомості, від тих, де необхідно лише збереження сили та функціональності, та ж нейрогенна атрофія чи кахексія. Фізична терапія при м'язевій атрофії вимагає чіткої диференціації цілей, оскільки підхід до оборотних станів кардинально відрізняється від терапії прогресуючих або незворотних порушень. Наприклад, у разі атрофії від нерухомості головною метою є досягнення гіпертрофії та повне відновлення втраченої сили. Для цього необхідне використання високоінтенсивних резистивних тренувань, які забезпечують значний опір. Хоча на початкових етапах можуть застосовуватися вправи у воді для зменшення навантаження та полегшення рухів, для індукції анаболічних процесів м'язи повинні працювати проти надмірного опору. При нейрогенній атрофії внаслідок ураження периферичних нервів цілі зміщуються до уповільнення прогресії та управління наявними симптомами. Наприклад, у дітей зі спінальною м'язевою атрофією фізична терапія зосереджується на зміцненні м'язів, роботі над контролем голови та тулуба, а також підтримці вертикального положення, що допомагає уповільнити погіршення кісткової та м'язевої тканини. При онкологічній кахексії, яка є особливо складною через підвищений метаболічний катаболізм, існує тенденція до нижчої ймовірності досягнення довгострокових цілей фізичної терапії.
Тут програма має бути максимально функціонально орієнтована, включаючи тренування ходи та зміцнення м'язів кору. При цьому клінічні дані вказують на високу поширеність слабкості сідничних м'язів у цієї когорти, що робить їх пріоритетною мішенню для втручання. Пацієнти із слабкістю, набутою в умовах інтенсивної терапії, пов'язаною із сепсисом або тривалою вентиляцією легень, страждають від глибокої м'язевої слабкості. Дослідження підтверджують, що рання фізична реабілітація в умовах інтенсивної терапії значно покращує результати, збільшуючи ймовірність виписки пацієнта додому, а не до реабілітаційного закладу. Хоча специфічної терапії наразі не виявлено, профілактичні заходи, такі як суворий контроль гіперглікемії, мають важливе значення. Ключовим аспектом розуміння атрофії від нерухомості є часова динаміка втрати сили порівняно із втратою м'язевої маси. Встановлено, що втрата м'язевої сили є логарифмічною і відбувається значно швидше на ранніх етапах іммобілізації, ніж власне атрофія м'язевої тканини. Аналіз клінічних даних показує, що вже на п'ятий день ліжкового режиму співвідношення втрати м'язевої атрофії до втрати м'язевої сили становить 4,2. Це співвідношення стабілізується до значення 1,9 лише приблизно через 35 днів. Це означає, що понад 20% початкової втрати сили, це приблизно 21% загальної втрати сили, не може бути пояснено лише атрофією. І цей дефіцит функціональності, що швидко настає, є наслідком нейронних факторів, порушення архітектури волокон, пошкодження нервово-м'язевих з'єднань та розладів зчеплення, збудження, скорочення. Таким чином, необхідність втручання має бути ультраранньою, причому терапія на саме початкових етапах повинна бути націлена переважно на підтримку нейром'язевої ефективності та запобігання швидкій функціональній декомпенсації.
Для забезпечення доказової практики необхідне використання стандартизованих інструментів, це зрозуміло, і це дозволяє кількісно оцінити ті наявні дефіцити та промоніторити їх прогрес у часі. І для вимірювання фізичної працездатності та мобільності використовуються валідовані тести, такі як 6-хвилинний тест ходи, 10-метровий тест ходи, шаттл-тест. Ми вже багато разів в інших темах згадували і пояснювали, що вони означають. Наступний момент – це специфічна оцінка атрофії та витривалості, скорочено AMAT від Apparatus for Measurement of Atrophy and Training. Це стандартизований, заснований на виконанні дуже класний інструмент, який використовується для оцінки функціональних обмежень та м'язевої витривалості. Його конструктивна валідність підтверджується високою кореляцією із показниками сили та функціонального статусу, і оцінка витривалості точно є критичною, оскільки атрофія погіршує стійкість м'язів до втоми. І під час обстеження необхідно також кількісно оцінювати біль за допомогою числової рейтингової шкали болю та функціональні обмеження за допомогою шкали функціональності, специфічної для пацієнта, так звана PSFS шкала. Це дозволяє структурувати цілі лікування відповідно до клінічних даних та уподобань самого пацієнта. Що стосується потенційних ускладнень та мультидисциплінарного менеджменту їх. Зрозуміло, що м'язева атрофія рідко виникає ізольовано, а часто супроводжується вторинними ускладненнями, які вимагають мультидисциплінарного підходу, особливо у довгостроковій реабілітації. Тривала нерухомість та зниження м'язевої сили створюють умови для розвитку серйозних вторинних патологій. По-перше, це м'язеві контрактури, які є частим ускладненням, особливо у пацієнтів із нейрогенною атрофією, які не можуть самостійно або з використанням вправ розтягувати м'язи. Профілактика цих станів вимагає безперервного та систематичного застосування пасивних та активних вправ саме на гнучкість.
По-друге, існує тісний зв'язок між втратою м'язевої маси та розвитком остеопорозу або інших станів, які пов'язані саме із крихкістю кісток. Ефективні стратегії профілактики остеопорозу вимагають, щоб фізична терапія включала не просто зміцнення, а й специфічні типи тренувань із ваговим навантаженням, які стимулюють кісткове ремоделювання. Національний фонд остеопорозу Сполучених Штатів Америки рекомендує зосереджуватися на вправах на поставу, зміцненні стегон та спини, а також балансу та пропріоцепції. Таким чином, при розробці програм для пацієнтів із високим ризиком розвитку остеопорозу, фізичний терапевт має забезпечити не лише відновлення м'язевої сили, але й достатнє механічне вагове навантаження, чого не можуть надати виключно підтримуючі вправи без навантаження. Нутритивний статус має безпосередній вплив на ефективність фізичної терапії. Пацієнти, які проходять реабілітацію, часто мають супутні нутритивні проблеми, такі як мальнутриція, саркопенія або кахексія, які можуть негативно впливати на кінцевий функціональний результат. При веденні пацієнтів, особливо у критичних станах, зокрема із слабкістю, набутою в умовах інтенсивної терапії, важливе значення має суворий глікемічний контроль за допомогою інсуліну. Гіперглікемія є точно встановленим чинником ризику для розвитку полінейропатій та різного генезу міопатій, набутих у відділенні інтенсивної терапії. Дефіцит вітаміну D часто співіснує із втратою м'язевої маси і корелює зі слабкістю, ризиком падінь та загальною крихкістю, особливо у літніх людей. Встановлено, що добавка вітаміну D може позитивно впливати на м'язеву силу, особливо у тих пацієнтів, які мають вихідний низький рівень цього вітаміну. Крім того, вітамін D може посилювати позитивну взаємодію з іншими нутрієнтами, стимулюючи м'язевий анаболізм. Фізичний терапевт таким чином виходить за рамки простих вправ і стає ключовим елементом у нутритивному скринінгу та міждисциплінарному управлінні пацієнтом. Розуміння нутритивних потреб, особливо щодо добової норми білка та критичного порогу лейцину, є необхідною умовою для максимізації анаболічної відповіді на тренування.
Побудова програми реабілітації має ґрунтуватися на принципах доказової медицини, включаючи кількісне дозування фізичних навантажень, синхронізацію із харчуванням, як стає вже зрозумілим, та застосування інноваційних технологій. Що стосується дозування резистивних тренувань для максимального анаболізму. Вони є найпотужнішим немедикаментозним анаболічним стимулом, який здатен запобігати або уповільнювати м'язеве виснаження через вплив на молекулярні сигнальні шляхи, функцію органел та епігенетичні регуляції. Для індукції гіпертрофії та реверсії атрофії від нерухомості необхідно дотримуватися специфічних параметрів дозування. Наприклад, рекомендовано проводити резистивні тренування щонайменше двічі на тиждень, забезпечуючи мінімум 48 годин відпочинку між сесіями. Об'єм тренування повинен включати 1-3 сети з 6-12 повторень з акцентом на мультисетові вправи. Вправи повинні виконуватися з високою мірою зусилля. Це досягається або через відсоток від максимального повторення, прогресуючи від 40-60% до 70-85%, або шляхом використання шкали суб'єктивного сприйняття навантаження, націлюючись на 6-8 балів. Для підтримки анаболічного стимулу вкрай важлива постійна прогресія через збільшення загального об'єму роботи або підвищення навантаження. Тренувальні протоколи резистивної терапії забезпечують захисний ефект на скелетні м'язи, оскільки вони сприяють нормалізації мітохондріальної динаміки, посиленню функції аутофагії та модулюють прозапальну активність, що є критичним механізмом запобігання атрофії та саркопенії. Фізична терапія та нутритивна підтримка є синергетичними втручаннями, це зрозуміло. На етапах підгострої та відновної реабілітації пацієнтам рекомендовано споживання до 1,5 грамів білка на кілограм маси тіла на день та до 25-35 кілокалорій на кілограм на день енергії.
Для максимізації синтезу м'язевого білка критично важливе споживання незамінних амінокислот. Комбіноване застосування незамінних амінокислот із резистивною терапією дозволяє зменшити втрати м'язевої маси та сили приблизно на 2/3 під час тривалої нерухомості. Лейцин, як ключовий активатор анаболічних шляхів, повинен бути присутнім у кожному прийомі їжі в кількості від 2,5 до 2,8 грамів для досягнення необхідного анаболічного порогу. Що стосується часу прийому. Клінічні дослідження свідчать, що негайний прийом білкової добавки після резистивного тренування, негайний 0 хвилин, є значущим фактором для розвитку гіпертрофії, особливо у літніх чоловіків. Це критичне часове вікно має бути використане для швидкої доставки анаболічних субстратів. І також виявлено, що адекватне споживання білка під час сніданку корелює із кращою м'язевою масою та силою порівняно з більш пізнім прийомом. Це підкреслює важливість забезпечення саме ранкового анаболічного стимулу для подолання природних добових коливань метаболізму. Різноманітні інноваційні технології, такі як функціональна електрична стимуляція та робототехніка, є важливими для підвищення дозування та цільової активації м'язів, особливо у пацієнтів із різними неврологічними дефіцитами. Так, функціональна електрична стимуляція використовується для штучної активації сенсорних та рухових нервів з метою індукції функціонального руху. Вона показала ефективність у покращенні м'язевої сили та об'єму у пацієнтів після інсульту. Фізіологічно функціональна електрична стимуляція діє як потужний анаболічний стимул, змінюючи молекулярний ландшафт м'яза та підвищуючи експресію інсуліноподібного фактору росту 1. Ця здатність підтримувати м'язеву трофіку через саме сигнальні шляхи дозволяє розглядати функціональну електричну стимуляцію як дуже важливий антикатаболічний інструмент для пацієнтів, які не можуть виконувати активні резистивні тренування, наприклад, пацієнти після інсультів із паралічами і таке інше.
При роботі із денервованими м'язами, де традиційна функціональна електростимуляція є неефективною, необхідно використовувати модифіковані параметри стимуляції. Рекомендовано застосовувати трикутний струм з тривалістю імпульсу до 200 мілісекунд, при цьому катод слід розташовувати більш проксимально. Для пацієнтів із вираженими моторними порушеннями, наприклад, знову ж таки після того ж інсульту чи якоїсь травми, застосування гібридних роботизованих реабілітаційних систем, що поєднують робототехніку та функціональну електричну стимуляцію, є більш перспективним. Хоча роботизована терапія сама по собі покращує моторний контроль та силу, її інтеграція із функціональною електричною стимуляцією є більш ефективною. І остання долає обмеження роботів щодо точного контролю скорочення специфічних м'язів, тим самим підвищуючи ефективність відновлення рухових функцій. Ну і останнє питання в цій темі – це формулювання клінічних цілей за критеріями SMART. Вже багато разів про це говорили, але ну, знову ж таки, якщо питання наявне, давайте його озвучимо. Що це означає? Всі терапевтичні цілі повинні бути сформульовані відповідно до критеріїв SMART для забезпечення вимірюваності та обґрунтованості плану лікування. Ну і SMART скорочено 5 літер, перша це S, specific або конкретні. Ціль повинна чітко визначати область втручання, наприклад, покращення сили конкретних згиначів, наприклад, у стегні. Друга літера це M, measurable, вимірюванні перекладається. Тобто прогрес має бути кількісно оцінюваним за допомогою певних валідованих інструментів, наприклад, збільшення сили, виміряною тим же динамометром, або збільшення дистанції в 6-хвилинному тесті ходи. Третя літера це A, Attainable, досяжні перекладається, ціль має бути реалістичною завжди, враховувати поточний стан пацієнта та прогноз, але при цьому забезпечувати певний виклик, який буде, так скажемо, призводити до покращення. Передостання літера це R, relevant або релевантні. Ціль повинна безпосередньо впливати на функціональну незалежність та якість життя пацієнта. Ну і остання літера в скороченні SMART – це time-bound або обмежені в часом цілі. Тобто, про що йдеться? Необхідно встановити чіткі терміни для досягнення мети.